Виходимо на подвір'я. Це в мене біля двору росте ось скільки багато кульбабки. Зараз почну зривати квіточки і будемо сушити і заготовлювати чайок. На зиму дуже, дуже, дуже він корисний. Бджілка тут у нас сидить, ми її поки не будемо трогати. Так, зриваємо тільки шапочки. І будемо складати в відро. Ось така краса, дивіться. І бджілки тут нікуди не поділися. Нічого, на всіх хватить їм на мед, мені на чай. Гляньте, скільки, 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 скільки цього всього добра тільки у нас під ногами. Так, тепер беремо таку, ну, якщо у вас немає, то можна просто на чому у вас є. У мене така є желізна з дирочками, гарна така. Такий листок з дирочками, це для кролів воно йде, забивають клітки. Ну, а я взяла, воно буде хорошо провітрюватися і знизу, і зверху. Розкладаю і так буду проходити його, мішати, щоб воно з усіх сторін підсохло. І все. І будемо пити як чай. По 3-4 квіточки на стаканчик кип'ятку. Можна додати, що там ще у вас м'ятка, меліса, липа. Дуже-дуже корисна. Почитайте в інтернеті, хто не знає. Ось так будемо робити заготовочку. Зараз якраз время таке, що треба робити це. Хто бажає? Я, наприклад, хочу пити натуральний чай, а не той, що предлагають в магазинах. Непонятно з чого, як я кажу, з якоїсь трави, яку ми не знаємо. То краще вже пити те, що знаєш. Всім дякую за увагу.